Універсальні столики, які підходять для відпочинку на природі, їх навіть в палатку можна ставити для риболовлі. Також як прикроватні столики вони підходять. Так, дивіться, вони йдуть в двох розмірах. Це ми зібрали вже розмір побільше. І зараз зберемо розмір другий, який йде поменше. Це у нас торгова марка Ranger, українська торгова марка. Виготовляють вони меблі для відпочинку. Дуже класна якість. Хто користується, той знає. Ці столики приходять отак в чехлі. Чехол цей розділений на дві секції. В одній секції у нас іде столешниця. Це вже не тряпка, це йде алюмінієві вставки. Так, давайте збираємо. А це вже сама основа, ніжки наші. Тобто збирається він буквально за тридцять секунд. Розбираємо цю планочку сюди вставили, цю планку сюди вставили. І оцю нашу поверхню просто розтягнули і поставили, виходить, її так. Тут пази є. Пази попали, раз. От, дуже зручно. Столики витримують навантаження п'ятнадцять кілограмів. Вони легкі, зручні, мало місця займають. Подивіться, по, для порівняння, це менший розмір, а це більший. Розміри я залишаю в коментарях, переходьте, дивіться. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть нам особисті повідомлення.